Доброго дня, любі друзі! У нас нове надходження екстра якості лот сорочки і туніки теплі на осінь, зиму. 7 євро за кілограм. Подивіться, трапляються ось такі блузи тепленькі, дуже класні такі цупкі. Бренди шикарні, Шейн. Бачите, вона така, наче як твідова така сорочечка, тепленька. Ось така мелкий-мелкий вельветик, така екстра якість шикарна, 7 євро за кілограм. Осінь, зима. Вони ці сорочки можуть бути ось такі котонові тепленькі. Бачите, це есочка. Ось така цікава моделька в класичному стилі, твідова. Ось така котонова. Вона така м'якенька, тепленька, така, можна зверху жакетик. Дивіться, шикарна сорочечка, теж есочка. Ось це дуже великого розміру, така, наче як туніка. Подивіться, вона дуже тепленька, така як це бавовна, це XL розмір, баєчка така. Ось така трапляється сорочка, бачите, вона в така спортивному стилі, з капюшонкою, дуже класно. Зверху куртку вдів, флісочку вдів і все, втеплено. Ось така тепленька така сорочка цікава, вона під жакетик дуже добре. Ось дуже шикарна, такий колір. Подивіться, новенька, новенька, вельветова, жіноча сорочка. Дуже рідко зустрічається такий розмір. 2XL. Ось така туніка на худеньку таку дівчинку. Вона, бачите, як сорочечка може бути як тунічка. Дуже класна. Вона цікавого такої тканини, як шерсть. Просто, ну, дуже тепленька. Це якась дуже брендована, подивіться, класна сорочечка, невеликого розміру, але дуже така стильова, тепленька. Ось такі топіки є, класні, бачите? Вельветові тепленькі. Ух, який розмір! Клас! В цьому лоті теж є, бачите, зустрічаються ось такі шикарні розмірочки, 2XL сорочка, тепленька. Ось така котонова така тунічка, дуже стильова, можна з шарфіком її, бо тут немає вороту такої, як чимось обіграти. SM розмір. Шикарна ось така тепленька байова. Прямо аж хочеться їх потрогати, вони такі класні, вони такі тепленькі, хочеться вже в них вкутатися. Ну, шикарні. Ось це, бачите, ось такі є ще цікаві дуже модельки, вони на гольфік носяться такі якісь. На ось на зіпірочку. Класна моделька. Супер, вона така тепленька.
Ось такі котонові речі. Only фірма. Теж така десь XL. Ось така дуже класна. Це такі осінні кольори, вони такі колір охри, сірий, такі, ну вони такі, знаєте, тепленькі кольори. Ось така твідова, класна, шикарна дуже річ. Вона носиться на такий гольфічок, можна сірий, білий, бачите, і ось тут такі рукавчики спущені. Ну дуже мені ця модель сподобалася. І це в нас що? О, Джіна Лаура! Нічого собі, це дуже-дуже дорога річ. Подивіться, брендована. 2XL розмір, до речі. Ось така, дивіться, класна котонова сорочка. Супер, просто супер. На осінь, подивіться, по 7 євро за кілограм крем якості. Тут є речі нові, а є мінімального зносу. Подивіться, тут такий акцент красивий, такий дуже цікавий, така як шкіра. Тут XL. Теж така сорочка цікава. Ого, це XL, така дуже м'якенька, класна. Ед, ну, вообще. Клас! Отака сорочечка на маленьку таку дівчинку, школярку може бути. Ось такий позитивний вільветик, подивіться, теж Єсіка, це емочка. Уху! Оце вам розмір, подивіться, на таку красиву жіночку. Бачите, вільвет, колір такий, мокко такий класний, суперовий, просто, просто суперовий. Ось така собі, бачите, тунічка котонова класна. Ось це дуже цікава у нас така новинка, бачите, такого у нас раніше не траплялося, сорочечка. І разом вже з тепленьким тут. Дуже класна, подивіться, річ, вона подовжена, байова, тепленька, просто шикардос. Це елічка. Вільветова тунічка, супер, 2XL. Ось це навіть не знаю, який розмір, чесно кажучи, таке трапляється дуже рідко. Тому цей лот просто рекомендую тим, хто вміє торгувати ось такими розмірами, хто шукає такий розмір. Вільвет красивого кольору дуже. Напевно, 6 іксів. Ось така тепленька сорочка. Бачите, вільвета багато тут теж. Ось такі кольори охри мені дуже подобаються на осінь. Вони просто під все підходять. Дуже модний колір в цьому сезоні. Ось такі у нас тут є більш такі утеплені сорочечки. Ось це неймовірно красива, така просто, ну я не знаю, золота медаль цього лоту. Бачите? Емочка.
Ось така сорочечка тепленька, котонова, 2XL, подивіться. Багато таких розмірочків, які вам будуть в нагоді, дуже гарно буде розпродаватися товар, тому що такі лоти у нас мають отакі, дивіться, красиві, ось такі вельветові такі туніки. Ось така сорочечка дуже красива, класична. Ну, я не знаю, це просто супер. Можна вдягти зверху на якусь таку тунічку, теж маєчку, наче як курточка така вельветова. 3XL. Ось така котонова, красива брендована річ. Есмара з такими красивими, такими акцентними карманами. Суперова, наче як така тканина, як ось така красива, велика, велика розмір, мабуть, десь 3XL. Котонова, красивіша, отака крем колір, ось така красива, подивіться, вельвет, крупний вельвет, дуже зараз в моді. 2XL. Схожий колір, ви бачите, така, наче баєчка, новюсінька, only, нові речі, нові, екстра якість, нові речі або малий износ. Ось така цікава велюрова сорочка, бо вона тепленька теж. Ось така річ. Тунічка красива котонова. Ось така котонова, вона, наче, ну, тепленька-тепленька. Емочка. А це наче як пальто, подивіться, просто як пальто. Пальтова тканина тут приміняється, класна, XL. 2XL. Це елічка. І ось таке котонове, класне таке пальтішко. Хто вподобав цей лот, будь ласка, чекаємо на замовлення.